Everyday life for more
Здається, що повсякденне життя постійно вимагає від вас більшого. Від вас вимагається більше часу, більше енергії, більше грошей, більше, більше, більше.
more, more, more.
Якщо ви відчуваєте себе спустошеними і розбитими і не бажаєте робити ще один крок, як вам продовжувати рухатись далі?
God says He's given you
Бог каже, вам дароване все необхідне для життя та побожності.
and godliness.
Час розігрівати те, що вже є всередині вас.
It's time to stir inside you.
Розігрівайте себе, тим самим витягуючи себе з духовної посухи.
What it means to stir up
Дізнайтесь, що означає розігрівати в собі дар віри, як навчав Тимофія Павло у другому до Тимофія.
God says each
Бог каже, що Він дає кожному віруючому міру віри.
it's up to
Вам вирішувати, що ви будете з нею робити.
learn how to stir to move the mountains.
Дізнайтесь, як розігрівати її і користуватися нею, щоб пересувати гори у своєму житті.
Develop your spiritual strength to release God's love, joy, power, and more already inside you.
Розвивайте свою духовну силу, щоб вивільняти Божу любов, радість і силу і все інше, що вже є всередині вас.
Become a wellspring of life.
Ставайте фонтаном життя. Активуйте цей дар всередині вас, щоб жити тим життям, яке має для вас Бог.
Activate the gift inside you to live the life God has for you.
Реактивуйте свою віру. Розігрівайте себе зсередини, щоб жити тим життям, яке запланував для вас Бог.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі, і благословляємо ім'я Ісуса.
We bless that name, we bless that name, we bless that name.
Ми благословляємо це ім'я. Ми віддаємо Тобі честь і хвалу
Honor for all that's being done and said.
за все, що здійснюється і говориться, і за те, що ми знаємо Тебе, нашого Господа і нашого Бога.
Our Lord, our God, and we thank you for all that you have said and done in your word, and we give you praise and honor for it right now in the name of Jesus.
І ми дякуємо Тобі за все, що Ти сказав і здійснив в Твоєму Слові. І ми віддаємо Тобі честь і хвалу за це в ім'я Ісуса.
Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you, thank you, thank you.
Дякую, дякую, дякую.
Well, turn around, bump elbows with two or three people.
Що ж, поверніться і привітайте двох чи трьох людей.
<laughs> Tell them you're, you're glad they're here tonight in the name of Jesus.
Скажіть їм, що ви раді, що вони сьогодні тут, в ім'я Ісуса.
Then you may be seated.
А потім можете сідати.
So we're talking about strength and the things that govern strength.
Отже, ми говоримо про міцність і про те, що нею керує.
So now you come to this physical body.
Отже, фізичне тіло.
The same laws and rules apply.
Тут застосовуються ті самі закони і правила. Вам потрібно його правильно живити.
It has to be fed correctly. Did it ever dawn on you that God put those food laws in there for a reason?
Чи ви коли-небудь думали про те, що Бог дав всі ці закони щодо харчування з певної причини?
Not to just glaze over and say, well, we're in the New Testament, yeah, and it'll kill you in the same as it did in the old.
Не просто для того, щоб ви подивилися на них і сказали: ну, ми в Новому Завіті, ми можемо їсти все, що нам заманеться. Так, і це вбиватиме вас в Новому Завіті, так само, як вбивало в Старому.
<laughs>
Переважна більшість людей просто ніколи не звертають на це жодної уваги.
Most people just don't pay attention. Eat whatever <laughs> passes in front of them.
Просто їдять все, що бачать, і не займаються спортом.
And then no exercise. Now, I have every right in the world to preach
І я маю повне право проповідувати про це,
'cause God got on me, and you know what my job is?
оскільки Бог дорікнув мені. А ви знаєте, в чому полягає моя робота.
He gets on me, and I get on you.
Він дорікає мені, а я дорікаю вам.
Amen.
Амінь.
Brother Copeland, you stepping on my toes.
Брате Коупленд, ви стаєте мені на пальці, тоді заберіть свою ногу.
Well, move your feet.
Це духовні закони, інтелектуальні закони і фізичні закони.
Now, see, these things are spiritual laws, intellectual laws, and physical laws. And they work.
І вони діють. І, як я вже сказав, все, що живе, потребує живлення.
Like I said, every living thing requires. Now,
А зараз відкриємо сороковий розділ
look now at Isaiah chapter forty.
книги Ісаї
Let's read the twenty-eighth verse.
і почнемо читати з двадцять восьмого вірша.
Hast thou not known, hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary?
Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, що кінці землі створив, не втомлюється та не знемагає,
There's no searching of his understanding.
і незбагнений розум його.
He gives power to the faint, and to them that have no might, he increases strength.
Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці і потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться, а ті, хто надію складає, ті, хто сподіваються, очікують і покладаються на Господа, силу відновлять або міць, крила підіймуть, немов ті орли, бігтимуть і не втомляться.
Even the youth shall faint and faint and be weary. The young men shall utterly fall. But they that wait, they that hope, expect, and trust upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary.
Вони стануть на свою бігову доріжку, йтимуть і не втомляться.
They shall get on their treadmill and walk and not faint.
Це те, що висить на моїй дошці бачення в моєму спортзалі.
That's on my vision board in my strength.
Міць. І перше, що мені довелося зробити, коли я пообіцяв Господу,
The first thing I had to do when I committed to the Lord <clears throat> to, to Genesis six three, that became a mandate.
щодо сказаного в книзі Буття шість три, коли це стало дорученням в моєму житті, і мені потрібно було відновити
Now,
всі три складові
I had to go back and put all three parts of me in shape.
мого єства. Мій дух, моє духовне єство. Я прийняв рішення. В ім'я Ісуса я приведу свій дух до найкращого духовного стану, в якому він може бути.
My spirit being, and I committed to him in the name of Jesus, I will get my spirit in the best spiritual condition in which it can be in.
Я приведу мій інтелект, мою душевну складову,
I will get my intellect and my the soul part of me, my will, my mind, my emotions in, in the strongest intellectual condition I can be in.
мою волю, мій розум і мої емоції до найкращого інтелектуального стану, який лише може бути. Я приведу своє фізичне тіло до найкращого фізичного стану, в якому я лише можу бути.
And I will get the physical body in the best condition I can be in. And, I, and I'm truly in the best condition I can be in my life.
І я справді зараз в найкращому фізичному стані, в якому я коли-небудь був.
Now, when I was younger, I had more physical
Коли я був молодшим, я мав більше фізичної сили, ніж зараз.
than I do now.
Але я зовсім не був в такому доброму фізичному стані.
But I was anything but in
І якщо ви говорите щось доволі довго, так, щоб це потрапило в ваше серце, то це керуватиме вами.
something long enough for it to get down in your heart, it will control you
Це керуватиме вашим життям.
because it'll
Бо воно буде виходити з ваших уст.
come out your mouth. I was always overweight.
В мене завжди була надмірна вага.
I was overweight when I was playing football.
В мене була надмірна вага, коли я грав в американський футбол.
And I just, I just worked hard at it and, and got my speed up and used my, my weight.
І я старанно над цим працював. Я підвищив свою швидкість і використовував свою вагу.
Always, always.
Завжди. Завжди.
When Gloria and I got married, I weighed two hundred thirty pounds.
Коли ми з Глорією одружилися, я важив сто шість кілограмів.
And I would say that was probably at least forty percent body fat.
І скажу вам, що, ймовірно, сорок відсотків це був жир. Мені довелося почати працювати над цим. Мені довелося почати працювати над своїм розумом, над своїм тілом, щоб робити те, що Господь покликав мене робити.
I had to go to work spiritually. I had to go to work mentally, and I had to go to work physically in order to carry out what the Lord called me to do. And I was so excited about getting into that exercise room, and, and man, I'm, I'm committed to this thing.
І я дуже радів, коли йшов до спортивного залу. Я присвятив себе цьому. І в мене там є один тренажер у вигляді літери А.
<clears throat> I have an A-frame there, and I pulled the panels down so you can work the triceps.
І я потяг ті мотузки, щоб попрацювати над трицепсами.
And I got a hold of those things, and
Я вхопився за ті мотузки, і я тривалий час сказав: «Боже, я ненавиджу це».
Bill, I said,
І ці слова вирвались з моїх уст.
it came out my mouth.
Я закрив свої уста і сказав: «Боже, пробач мені, пробач мені.
I slapped my hand over my mouth. I said, oh, God, forgive me, forgive me.
Я люблю це.
I love this. I love you.
Я люблю тебе.
I, I'm committed to this.
Я присвятив себе цьому.
I physically felt that
І я фізично відчув, як цей дух залишив моє тіло.
leave my body. And cannot wait to get
І тепер мені хочеться якнайшвидше знову потрапити в спортивний зал. Я ніколи не думав, що таке станеться.
And here I am, I'll be eighty-four years
А мені лише недавно сповнилось вісімдесят сім років.
And, and my,
І...
thank you, but all you have to do is get there, you know.
дякую. Але все, що вам потрібно робити, це просто жити з дня у день. І ви теж до цього прийдете.
But
І тепер в моєму тілі відсоток жиру десь близько дванадцять-тринадцять відсотків.
my body fat percentage now is down around twelve.
Я і гадки не мав, що коли-небудь таке побачу.
Why?
Чому?
How, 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 how did that come about?
Як це сталося? Духовна міць зростає,
Is growing.
And the joy of the Lord.
І радість від Господа.
I get so excited exercise room, and I say, Lord, you sacrificed
Тепер я залюбки займаюся в тренажерному залі. І я кажу: Господи, Ти приніс в жертву своє тіло за мене.
mine.
А зараз я приношу в жертву своє тіло для Тебе.
Now I'm sacrificing. I get excited.
Джеймсе, я просто захоплений цим.
Lord, well, that's
Боже мій, від цієї сили. І радість від Господа є моєю силою.
now the joy of the Lord. And it, it's brought endurance in my life.
Вона принесла в моє життя витривалість.
So,
Отже, знову книга Неємії вісім десять.
again, Nehemiah eight ten, the joy of the Lord is your strength.
Радість від Господа – це наша сила.
Of your faith works
Випробування вашої віри розвиває терпеливість або витривалість. І я хочу прочитати це з розширеного перекладу Біблії.
I want to read that from the classic.
Вважайте це радістю, брати мої,
Consider it wholly joyful, my brethren, whenever you're enveloped in or encounter trials of any sort or fall into various temptations.
коли впадаєте в різні випробування чи спокуси, або зустрічаєтеся з якимись випробуваннями, чи впадаєте в різні спокуси.
Be assured and understand that the trial and of your faith bring out endurance and steadfastness and patience.
Будьте впевнені і розумійте, що випробування вашої віри виробляє витривалість, стійкість і терпіння.
Let endurance, steadfastness, and patience have full play and do a thorough work, so that you may be people perfectly and fully developed with no defect, lacking nothing.
Дозвольте витривалості, стійкості і терпінню бути повністю задіяними і виконати ґрунтовну роботу, щоб ви могли бути людьми повною мірою розвиненими, без нестачі і ні в чому не мали потреби.
If any of you is deficient in wisdom, let him ask of the living God, who gives to everyone liberally, ungrudgingly, without reproaching or fault-finding, it will be given him.
Якщо комусь з вас бракує мудрості, то нехай просить в Бога, який дає кожному щедро, охоче та не докоряє і не шукає недоліки.
Only it must be in faith that he asks, with no wavering or hesitating or doubting.
І вона буде дана йому, однак він має просити з вірою, без будь-якого коливання чи сумніву.
For the one who wavers, hesitates, and doubts is like the billowing surge out at sea that is blown here and there, tossed by the wind.
Бо хто коливається, той проявляє нерішучість і сумніви. Він подібний до морської хвилі, яку вітер підіймає і розкидає.
Truly, let not such a person imagine that he will receive anything he asked for from the Lord.
Без сумніву, нехай така людина не очікує, що отримає щось від Господа, коли просить. Що-небудь, не лише мудрість, бо без віри, без віри, без віри.
Not just wisdom, without faith. Without faith. Without faith.
Ви бачите, про що він тут каже?
See what he's, what, what he's saying there? Faith has to enter into this whole situation.
До цього має під'єднатися віра.
Now, what else?
І що ще?
Let the weak say, I am strong.
Нехай слабий скаже: «Я сильний».
Let the weak say, I am strong.
Нехай слабий каже: «Я сильний».
We're, we shouldn't be calling things that are the way they are.
Нам не слід називати існуюче, як існуюче. Бо коли ви називаєте все таким, як воно є,
'Cause you call things the way they are, there's nothing to change them.
то нема нічого, що могло б це змінити. Все залишається незмінним.
Stay the way they are. But like God, things that be not as though they were.
А подібно до Бога, який називає неіснуюче, як існуюче.
God
Бог сказав,
said,
Він сказав Аврааму:
He said, I am El Shaddai.
Я Ель Шадай.
I am the God that's more than enough.
Я Бог, якого більше, ніж достатньо.
El is God singular.
Ель – це Бог в однині. Елохім – це Бог в множині.
Elohim is God plural.
Елохім сказав і створив землю.
Elohim and created.
Бог в множині.
God plural. Let us make
Створімо людину.
man. Amen.
Амінь.
So,
Отже, ми продовжимо говорити про міцність або про міць.
we're still talking about strength. Strength.
Міцність.
He
Бог сказав Аврааму:
to Abram, I have made,
Я зробив тебе. Я зробив тебе
I have made you a father of
батьком багатьох народів.
many nations.
Багатьох народів.
Well, of nations.
Народів. І відтепер ти будеш не Авраам, а Аврагам.
From now on, you will not Abram, you will be Hum. The covenant name change took right there.
Тут сталася зміна імені в завіті.
He injected his name in the middle of
Бог в ім'я Авраам вклав своє ім'я. Він вклав ім'я Хашем.
Avram and put Shem in the center of his name.
І ім'я Авраама було змінене на підставі кровного завіту.
And his name was changed in blood covenant.
Ось звідки це походить. Це був перший кровний завіт в історії людства.
That's where that came from. And since then, that was the first covenant of blood in the human family.
До нього проливалася лише кров тварин. А потім через обрізання почала проливатися кров людини.
Before that, it had been animals. Then it became the, the blood of man through circumcision.
І коли пролилась кров Ісуса, була пролита кров Бога.
Then it became the blood of God. But that covenant name began there.
Але ось ця зміна імені в завіті почалася саме тоді.
And that is still practiced today.
І таке практикується й тепер. Амінь.
Amen. So,
Отже,
and, and you know, you can't talk very long without getting back to covenant.
про що б ви не говорили, ви все одно повертаєтесь до завіту.
It, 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 it's, it's, it's the whole thing.
В цьому все. Біблія.
Bible.
Біблія.
Bible just simply means
Це просто означає,
Holy Bible.
Свята Біблія.
There's a thing called a shooter's.
Існує так звана Біблія або книга вогнепальної зброї.
There are other kinds of Bibles or a bringing together of information.
Є різні Біблії чи просто книги, де зібрана різна інформація.
You can look up the actual word Bible and see what it means.
І ви самі можете подивитися, що насправді означає слово «Біблія».
But this is holy.
Але ось це Свята Біблія. І є Перший Завіт,
And it is either the first covenant or you have the new covenant, but you Bible them together and you have covenants, the first one and the second one.
перший або Старий Завіт, і є Новий Завіт. І ви з'єднуєте їх в Біблію. І ось це завіти. Перший та другий.
And these in combination
І разом вони складають силу
constitute strength and power.
і міць.
Amen.
Амінь. І завершуючи сьогодні,
Now, in closing this tonight, it begins with
все починається з особистої міцності,
personal
особистої міцності духа, душі і тіла.
strength, spirit, soul, and body. And then a marriage takes place.
І потім ви одружуєтесь.
And
тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року
on April the thirteenth, nineteen sixty-two,
ми з Глорією одружилися. І коли ми склали з нею завіт,
Gloria and I were married.
то її ім'я,
Her name changed
точніше її прізвище, змінилося
because of the covenant.
згідно завіту.
And this is where this all came
Ось звідки все це походить.
from. Amen.
Амінь. Отже, це починається з особистого рівня.
Now it grows from personal, then it becomes two, and then, then we got born again, then we received the Spirit, then we got into the Word of faith,
Потім вас вже двоє. Потім ми народилися згори і охрестилися в дусі. І потім ми потрапили до слова віри, і почала приходити міць, почала приходити сила.
and it and strength began to come. Then it becomes
Потім це стає родинною міцністю.
family strength. Now then, <clears throat> a church then is a family, and the strength of that family
І церква – це сім'я, і сила цієї сім'ї
is
полягає в міцності
in the strength
всіх елементів
and all of the elements, spirit, soul, body, faith, joy, peace, long-suffering, goodness, meekness, kindness.
цієї церкви – духа, душі, тіла, слова, віри, любові, радості, миру, терпіння, доброти, лагідності, стриманості і так далі.
<clears throat> But then
І потім церковна сім'я
the church family
повинна допомагати
needs
і піклуватися про інших,
to help, to help take care of one another and be strong for one another.
і бути сильними один для одного. І церковній сім'ї
And the church family needs to get out of the pew and begin to go out and begin to, to do what religious people think the pastor ought to be doing all of it.
потрібно підводитись і виходити за межі церкви, і робити те, що, як вважають релігійні люди, має робити лише один пастор. Якщо все це має робити тільки один пастор,
Well, if he has to do all of it, the church gets any size, you kill him.
то коли церква трохи збільшиться, ви вб'єте його, бо він виснажиться. В церковній сім'ї потрібно служити один одному.
The congregation, the family needs to be ministering to one another.
І немовлята, які приходять туди, я маю на увазі духовні немовлята, вони народжуються згори, і їх потрібно навчати.
And then the, the little children that come in, I'm not, I'm talking about spiritual children, they get born again here. They, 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 they have to learn, but then, then I mean, some of you old brothers and old sisters, hallelujah, old in the Lord and strong, you know, and, and help them.
І ви, старші брати та сестри, алілуя, які вже давно в Господі і сильні, вам слід допомагати їм.
Get in there and help them. Don't criticize them.
Тому йдіть і допомагайте їм, а не критикуйте їх.
They're gonna mess up just like you did.
Вони будуть заплутуватися так само, як ви заплутувались.
Don't just slough them off over on somebody else.
Тому не відштовхуйте їх, скеровуючи їх до когось іншого.
And the church gets and stronger.
Така церква стає сильнішою, сильнішою і сильнішою.
And then it begins to grow and get bigger and bigger.
І вона починає зростати і стає все більшою і більшою. І потім це виливається на країну.
And then it turns into a nation.
І ми йдемо цією дорогою, і люди кажуть: ну, вже ніколи не буде так, як раніше.
We hit bumps in the road, and, and people say, well, it, it'll, it'll never be the same again. Well, that's what they said.
Це те, що вони казали під час громадянської війни в Америці. Вже ніколи не буде так, як раніше.
We'll just keep overcoming.
Ми будемо продовжувати перемагати, слава Богу.
We will keep believing, and we will keep standing, and we will keep working, and we'll keep doing what it takes, and it will just keep getting stronger and keep overcoming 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 until we get out of here.
Ми будемо вірити і будемо стояти, і ми будемо працювати, і ми робитимемо все необхідне, і ставатимемо сильнішими, і будемо перемагати, будемо перемагати, будемо перемагати, будемо перемагати, будемо перемагати, будемо перемагати. Ми будемо перемагати, і будемо перемагати аж доки не підемо звідси.
And I'm either gonna go in the catching away, <laughs> hallelujah, I'm just leaving here.
І я піду звідси під час підхоплення церкви. Алілуя! Або залишатимусь тут. І я маю перевагу в тому, що я знаю, якого дня я відійду.
I have an advantage since I know the day that I'm going.
шостого грудня дві тисячі п'ятдесят шостого року мені виповниться сто двадцять років.
I'm not staying one hour.
І я не затримуюсь тут на жодну годину. Я відійду. Ми з Глорією відходимо.
Me, brother, I'm
Вона не доживе до ста двадцяти років.
Gloria and I are gone.
Вона доживе лише до ста п'ятнадцяти. Бо ми відходимо разом.
She'll never make fifteen is all she'll ever do.
Ми відходимо разом.
We're going together.
Амінь.
I said,
Я сказав амінь. Віддайте Господу хвалу. Віддайте йому хвалу і вшануйте його ім'я.
Біблія наповнена обітницями від Бога, які стосуються кожної сфери вашого життя. І чого б ви не потребували, все це забезпечене у Слові Божому. Чи то мудрість, чи міць, чи то процвітання, чи зцілення. Але послухайте, ці благословення не діють автоматично. Вони не будуть просто падати на вашу голову і змушувати вас їх приймати. Якби був подарунок, уявіть собі, якби був подарунок, на якому було написане ваше ім'я, але ви не знали, що він ваш, чи ви про нього не чули, в такому випадку ви просто пройшли б повз нього. Ви б так ніколи його і не взяли. Він і досі є, він готовий для вас. Він чекає на вас, але вам слід прийняти його, щоб зробити його своїм. І я кажу про те, що кожне благословення із Слова Божого починається з того, що ви приймаєте дар Ісуса, Його дар спасіння. Якщо ви ніколи не були народжені згори і не робили Ісуса Господом вашого життя, то сьогодні ваш день спасіння. Більше не відкладайте цього. Ви маєте запрошення від Бога, нашого Отця. І Він каже, повертайтесь додому, я хочу, щоб ви повернулись додому. Помоліться разом зі мною вголос такою молитвою. Скажіть, Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. І я каюсь в кожному гріху, в кожній помилці, у кожній поразці.
Every sin, every mistake, every failure, and I receive your forgiveness.
Я приймаю Твоє прощення.
Я приймаю Твоє очищення. Ісусе, будь Господом мого життя. Я вірю в своєму серці, що Ти помер за мене і що Ти воскрес для мене. Я сповідую своїми устами, що Ти мій Господь. Ісусе, я належу Тобі. Ти належиш мені. Наповни мене Твоїм Святим Духом. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. В ім'я Ісуса. Амінь. І послухайте, якщо ви помолились сьогодні цією молитвою, і вона вийшла з вашого серця і вийшла з вірою, то сталося наступне: ви народились згори. Це означає, що всередині вас ваш дух ожив для Бога, і ви змінились і перейшли від смерті до життя. Це важливо, дозвольте мені сказати вам, це важливо. І Бог вклав всередину вас свою любов і свою віру, і зараз всередині вас є джерело віри. І вам слід розвиватись у цьому і розігрівати себе у цьому. І для цього місія Кеннета Коупленда приготувала для вас деякі безкоштовні матеріали. Ми би хотіли подарувати їх вам. Це книга, написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас». Ця книга допоможе вам дізнатись, хто ви в Ісусі, хто Він у вас, і про ту приголомшливу ціну, яку Він заплатив, щоб зробити вас частиною своєї сім'ї.
Written by Kenneth and Gloria Copeland. This book's just about helping you find out who you are in Jesus, who He is in you, and all about His awesome price that He paid to have you as a part of His family.
Разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як почати читати і досліджувати Біблію.
Along with this book, we're gonna send you a couple of little brochures that are here just to help you learn how to start reading and studying your Bible.
Ми будемо раді надіслати вам все це.
Let us send this to you, to you today.
Зв'яжіться з нами і повідомте нам, що ви хотіли б отримати ці матеріали.
Request your free salvation package today on K C M dot org.
Також заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а, там є відео, є статті.
And while you're online, take a look around you. There's videos, there's articles.
Всі ці матеріали призначені збудовувати вас у Слові Божому, зміцнювати вашу віру і допомагати вам зростати у вашому ходженні з Господом.
Every bit of it is meant to build you up in the Word of God, to strengthen your faith and help you grow in your walk with the Lord. Thanks so much for watching today, everybody.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord. Take the Word of Faith wherever you go the Believer's Voice of Victory magazine.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете.
Since nineteen seventy-three,
З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.